Розділ 8. Урочистості Господні. Частина 2. Свято Благовіщення Господнього. 25 березня. Свято Благовіщення Господнього у Західній Церкві сьогодні зараховується до свят Господніх. Під час свята Благовіщення згадуємо євангельську подію, описану євангелістом Лукою, де чуємо провіщення Архангела Гавриїла, що Марія стане матір'ю Спасителя. Після згоди Марії відбувається втілення Божого Сина. Цю першу мить присутності Божого Сина у тілі ми і святкуємо. Святкування Благовіщення почалося у Східній церкві наприкінці IV або на початку V століття. Імператор Кесар Маврикій 582-602 роки робить це свято обов'язковим у цілій своїй державі. У перших століттях це свято вважалося Господнім як на Сході, так і на Заході. На це вказують його первісні назви, такі як Христове зачаття, Благовіщення про Христа, початок відкуплення, Благовіщення, Благовіщення Ангела Марії, День привітання, День або свято Благовіщення. Лише в VII столітті установлюється сьогоднішня назва для всієї Східної церкви – Благовіщення Пресвятої Богородиці, а саме свято ставиться поміж богородичними празниками. На його святкування 25 березня вплинуло свято Христового Різдва, що настає через 9 місяців після Благовіщення. Крім того, існувало старовинне побожне повір'я, що саме 25 березня відбувалось сотворення світу, втілення Божого Сина і його смерть на хресті. Благовіщення зі Сходу приходить на Захід між 660 і 680 роками. Як на Сході, так і тут воно спочатку вважалося Господнім святом і мало різні назви, такі як Господнє Благовіщення, Христове Благовіщення, Зачаття Христа, Свято Втілення, Благовіщення Ангела Пресвятій Діві Марії, Благовіщення Святої Марії про зачаття.
Собор у Толедо, Іспанія, 656 року говорить про Благовіщення в день 25 березня, але переносить його на 18 грудня. Причиною цього було те, що старовинний звичай не дозволяв святкувати під час Великого посту, а також і те, щоб свято Благовіщення було ближче до Христового Різдва, аніж до Його смерті і Воскресіння. Але в XI столітті всі церкви на Заході знову почали святкувати Благовіщення 25 березня. Благовіщення в Русі Україні було після Успіння другим Богородичним святом, якому в Києві була присвячена церква в першому столітті християнства. Князь Ярослав Мудрий біля Золотих Воріт у Києві збудував храм на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. У храмі Благовіщення князь Ярослав Мудрий 1037 року віддав в опіку Божої Матері увесь український народ. Значення свята для нас. Благовіщення Господнє спрямовує наш погляд на прихід Божого Сина у людський світ, на його вхід у скорботи цього світу. Він спустився зі свого небесного трону, не залишивши слави Отця. Він сходить у нові умови, народжується в новий спосіб. Будучи невидимим у своїй природі, став видимим у нашій. Будучи нескінченним, дозволив себе обмежити. Існуючи перед усіма віками, почав існувати в часі. Господь усілякого створіння прийняв вигляд слуги, приховавши свою безмежну велич. Бог, не підлягаючи стражданням, не вважав за недостойне стати людиною, підданим стражданням. І, будучи безсмертним, піддатись законам смерті. Папа Лев Великий. У Благовіщенні ми споглядаємо на перший акт спасеної місії Божого Сина. Він приймає людську природу, щоб мати можливість віддати за нас життя. Під час сьогоднішнього свята не можна забувати про Марію та її згоду на прихід Божого Сина. Бог вибирає Пресвяту Діву на матір Спасителя, але не діє у ній без її згоди. Марія у події Благовіщення є представницею всього людства. Так про це пише святий Бернард.
Чекає твоєї відповіді ангел, чекаємо її також і ми. Як тільки ти виявиш свою згоду, ми станемо вільні. Увесь світ в очікуванні падає на коліна перед тобою. Від твого слова залежить спасіння усього людства. Ось той, кого чекають усі народи, стукає ззовні у двері. Встань, поспіши, відчини. Сьогоднішнє свято запрошує і нас відкрити двері нашого серця на прихід Божого Сина, який приходить до нас як наш Спаситель.